Доброго дня! Сьогодні хочу поділитися з вами схемою ось таких декоративних маленьких горщиків-вазоночків. Вони чудово прикрасять підвіконня чи доповнять вашу робочу поверхню біля комп'ютера чи вашого ноутбука. Схема дуже легенька, впорається навіть простий початківець. Я брала, використовувала янар джинс. Він для мене найзручніший. А якщо ви хочете трошки більших розмірів вазоночка, можете використати любу плюшеву пряжу, ну і відповідний до нього гачок. Я використовувала джинс, янар джинс і гачок два з половиною. Так, зараз будемо приступати до в'язання наших горшочків вазоночків. Так, починаємо. Щоб почати дно, робимо наше колечко, кольцо амігурумі. Набираємо початкову петлю, вона в нас не рахується, і пров'язуємо вісім стовпчиків в кольцо амігурумі. Так, зв'язали вісім стовпчиків колечко, стягуємо трішки, і це в нас рахується перший ряд, і пров'язуємо вісім прибавок. В другому ряді ми в'яжемо вісім прибавок. Два, дві прибавки. Так, і до кінця пров'язуємо самостійно. Так, пров'язали другий ряд, вісім прибавок, ставимо маркер. У нас в другому ряді в нас виходить шістнадцять стовпчиків без накиду. Так, третій ряд. Підтягуємо собі колечко, потім нитку зафіксуємо, третій ряд. В'яжемо один стовпчик без накиду і одна прибавка. І так чергуємо до кінця ряду. Стовпчик без накиду і прибавка.
До кінця ряду в'яжемо. Так, закінчили третій ряд. У нас в кінці виходить двадцять чотири стовпчики без накиду. Третій ряд ми будемо робити знову збільшення, і ми будемо пров'язувати два стовпчика без накиду і одна прибавка. Два стовпчика без накиду, прибавка, але в цьому ряді ми зробимо такі маленькі лапки. Так, зараз я вам все покажу. В'яжемо два стовпчика без накиду і прибавка. Два. Знову два стовпчика без накиду і прибавка. Так, знову йдемо два стовпчики без накиду. І на цьому етапі ми будемо робити першу лапку. Для цього робимо чотири повітряних петлі. Раз, два, три, чотири. І в першу нашу повітряну петельку ми робимо з'єднувальний стовпчик. Так, оце в нас буде така маленька лапка. Так, тоді відразу робимо прибавку, так як ми зробили два стовпчика без накиду перед лапкою, і робимо тепер прибавку. І знову чергуємо нашу комбінацію. Два стовпчика без накиду, прибавка. Знову два стовпчика без накиду і прибавка. Зробили. Знову в'яжемо два стовпчика без накиду і на цьому етапі робимо другу лапку. Раз, два, три, чотири повітряних петлі і в першу петлю нашої лапки робимо з'єднувальний стовпчик. І повторюємо так, як ми робили. В слідуючу ми робимо прибавку. Раз, два. І до кінця ряду пров'язуємо наша комбінація. Два стовпчика без накиду, прибавка. Знову два стовпчика без накиду і остання прибавка.
Два. Так, в цьому четвертому ряді в нас вийшло вже тридцять два стовпчика без накиду. П'ятий ряд ми в'яжемо без змін, без прибавок, тридцять два стовпчика без накиду, але за задню стінку петельок. За задню. п'ять. Так, і до кінця ряду в'яжемо за задню стінку тридцять два стовпчика без накиду самостійно. Так, пров'язали. Пров'язали п'ятий ряд, і от у нас вийшли ось такі маленькі лапки, і ми, відповідно, зробили підйом нашого горщика. Далі шостий, сьомий і восьмий ряд за обидві стінки в'яжемо тридцять два стовпчика без накиду, тобто три ряди ми в'яжемо без змін, без убавок, без прибавок, тридцять два стовпчика без накиду. В'яжемо самостійно до три ряди. Так, ми пров'язали три ряди, і в нас вже виходить ось такі бортики гарні. Далі, в дев'ятому ряді ми в'яжемо, знову будемо вив'язувати лапки. Для цього ми в'яжемо десять стовпчиків без накиду. десять. І в нас симетрично вийде над, над нижньою лапкою знову робимо чотири повітряних петлі. І в першу петлю, підйом, першу повітряну петлю ми робимо з'єднувальний стовпчик. Так, далі пров'язуємо дванадцять стовпчиків без накиду. дванадцять, дванадцять. Знову ми симетрично над іншою лапкою робимо чотири повітряних петлі І в першу повітряну петлю з'єднувальний стовпчик. І до кінця ряду пров'язуємо десять стовпчиків без накиду. Так, пров'язали дев'ятий ряд і самостійно десятий, одинадцятий і дванадцятий ряди в'яжемо тридцять два стовпчики без накиду за обидві стінки, тобто три ряди десятий, одинадцятий і дванадцятий самостійно. Так, пров'язали десятий, одинадцятий і дванадцятий ряди тридцять два стовпчики без накиду. Зараз ми в'яжемо вже, вже тринадцятий ряд убавочки ми будемо робити поступові. В'яжемо два стовпчики без накиду і одна убавка. Я роблю убавки, захоплюю передні стінки петлі і пров'язую так, щоб воно було незамітно. Знову два стовпчики без накиду і убавка. Захопила першу петельку, другу петельку і пров'язую їх разом. Так, і до кінця ряду самостійно пров'язуємо два стовпчики без накиду і убавка. В кінці нашого тринадцятого ряду в нас має получитися двадцять чотири стовпчики без накиду. Так, пров'язали ми тринадцятий ряд, і в нас вже так поступово воно починає округлюватися. В чотирнадцятому ряді ми в'яжемо цією ще ниткою двадцять чотири стовпчики без накиду, але за задню стінку петлі. За задню стінку двадцять чотири стовпчики без накиду. один, два, три, чотири, п'ять. До кінця ряду в'яжемо самостійно. Так, я пров'язала чотирнадцятий ряд за задню стінку двадцять чотири стовпчика без накиду. І тут відразу я вставила між одинадцятим і дванадцятим рядом я вставила очка. Розмір очей п'ять міліметрів на відстані чотири стовпчика без накиду. Так, щоб поки було зручно, бо потім у нас піде убавка і буде не так зручно. Можна відразу, щоб заховати всі ниточки, і вишити носик. Симетрично від першого очка я взяла також від першого очка і до другого симетрично на два стовпчика І тут нитку ми прикріпимо і відразу її заховаємо. Так, вишили ми наш такий носик маленький, ось таке воно вже у нас гарненьке виходить. Далі ми переходимо до в'язання, ну так, умовно сказати, землі. Е, так, беремо нитку кольору землі, я взяла коричневий джинс, і, але цю нашу основну нитку рожеву ми не відрізаємо. Приєднуємо нитку. Так, пров'яз... Як я приєдную нитку, щоб не був видний так перехід? Пров'язую, протягую нитку, її ховаю, витягую наперед, бо ми нею будемо потім робити обв'язку, і вивожу коричневу нитку. Вже ми нею будемо в'язати наш п'ятнадцятий ряд. Я відразу її в'яжу, щоб потім не відрізати. І знову за задню стінку пров'язуємо двадцять чотири стовпчики без накиду по колу, вже коричневою ниткою за задню стінку в'яжемо самостійно. Пров'язали п'ятнадцятий ряд, двадцять чотири стовпчики без накиду за задню стінку, розову ми не, рожеву основного кольору горщика ми не відрізаємо, і на даному етапі ми можемо почати наповнювати наш горшочок, горщик. Маленький, якщо незручно, можна, якщо вже дуже буде дрібно, можна скористатися пінцетом. Пінцетом я завжди, коли воно не виходить, так, наповнюємо. Так, шістнадцятий ряд коричневою ниткою, кольором землі в'яжемо. Будемо йти вже на убавки. В'яжемо два стовпчика без накиду і убавка. Два стовпчика без накиду і убавка. І таку комбінацію повторюємо до кінця нашого шістнадцятого ряду. Так, ось такий горщик у нас вже виходить. Це коли ми закінчили шістнадцятий ряд, у нас повинно бути вісімнадцять стовпчиків без накиду. сімнадцятий ряд в'яжемо один стовпчик без накиду і убавка. Таку комбінацію продовжуємо до кінця сімнадцятого ряду. В вісімнадцятому ряді ми робимо шість убавок і закриваємо наше, і закриваємо наше в'язання. Е, наповнюємо по, по ходу в'язання. Так, сімнадцятий ряд стовпчик без накиду, убавка, вісімнадцятий ряд у нас виходить шість убавок. В'яжемо самостійно. Закінчили ми наш горщик, землю ниточки всі поховали і тепер приступаємо до обв'язки нашого горщика. Так, до передньої півпетлі чотирнадцятого ряду прикріплюємо ниточку, робимо повітряну петлю і слідуючу півпетлю пров'язуємо з'єднувальний стовпчик, повітряна петля, з'єднувальний стовпчик, повітряна петля. І так, таку комбінацію проходимо до кінця ряду. З'єднувальний стовпчик, повітряна петля. Так, ось таку обв'язку ми зробили, ниточки ми всі заховали, наповнили і тепер приступимо до в'язання нашої рослинки. Для цього ми беремо нитку зеленого кольору, лишаємо такий трошки довший кінець, щоб було чим пришити потім. Так, робимо початкову петлю і набираємо ланцюжок з восьми повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так, пров'язали. З другої петлі від гачка пров'язуємо один стовпчик без накиду. Далі один стовпчик з одним накидом. Далі знову один стовпчик без накиду і з'єднувальну петлю. Звідси ми набираємо знову, нічого не пров'язуючи, набираємо чотири повітряних петлі. Знову в другу петлю від гачка пров'язуємо стовпчик без накиду, один стовпчик з одним накидом, Стовпчик без накиду. І в цю основу, де ми пров'язували, звідки ми починали цих чотири, перший листочок ми пров'язуємо в ту основу, в ту дірку з'єднувальну петлю. І до кінця по лепестку ми пров'язуємо два стовпчика без накиду і в останню з'єднувальний стовпчик. Так, нитку відрізаємо, щоб було для, для пришивання. Ось такий лепесточок невеличкий у нас красивий получився. Так, пришили наш листочок по центру закінчення, і ось такі, ось така красива, красиві вазоночки в нас горщики получилися. Приємного вам в'язання, рівних петельок. Дуже дякую.